Всім привіт! З вами я, Drifers, і з вами наступна серія летсплею по Майнкрафту. Чудова квадратна гра. Ух. І ми чудово замуровуємо цю воду. Ух. Її нафіг заберемо вообще. Що так раніше щось не подумав про то. Як ми туди доберемось? Я вирішив, до речі, йти в, саме в цей напрямок. Навіть не знаю чому. Давайте якось доберемось. Чик-чик-чик-чик-чик. Може, тут щось більш цікаве є, ніж в інакшому кінці. Хоча мені вже здається, що це вже кінець. Все. Цікавості закінчились. Ну, ще тут є трішки желіза. Хоч щось. Воу. Хо-хо-хо-хо. Я хитрий. Чик. Все, ми все прибрали. Ось. Продовжуємо. Продовжуємо, продовжуємо. В минулій серії що ми знайшли у нас? Ага, дві. До, до речі, непогану кількість залізної руди ми знайшли. Хотілося б знайти алмази, ну але... Алмази. Хоча, хоча більша рідкість, як на мене, це емеральди. От я за свій летсплей, я, я останнім часом не дуже багато граю, але все-таки. Е, раніше, як тільки вийшов один три два, я грав просто дофіга часу в Майнкрафт. І ви собі не представляєте, скільки я знайшов емеральдів. Скільки? Вгадайте. Один! Один емеральд. Я танцював як скажений, коли його знайшов. Ви скажете, от ти нуб, ти просто не вмієш шукати. Ми знайшли вже цілий стак. Ну, вибачте, я, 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 ні, я не так проводжу час, як в перших там п'ятдесят, моїх десяти серіях. Ні, я дійсно лажу по самих печерах, аж потім вже шукаю. Але, розумієте, ми з другом, от на, навіть на сервері грали, то знайшли чанки. Знайшли двадцять чанок ось цих. А от щоб от такого емеральдика одного, то я знайшов ледве. Я такий кажу, о, ти собі представляєш, що я знайшов? Він такий, е, алмази? Я такий, та ні, які алмази? Алмази то фігня, емеральди! Емера... Точніше, емеральди! Емеральд. Просто було... <laughs> Він такий каже, <laughs> ну ти дурак, радіти з емеральдів. Ну, звісно, от самі емеральди знаходяться рідко, а от призи, що можна виміняти, тобто, що можна виміняти в тих селян з тих емеральдів, це просто вбогість. От я не зустрічав, щоб можна було поміняти на якесь сідло. От тільки дійсно скрафтити не можна, лише знайти в чанках. Я, я не бачив. Якщо ви бачили селяна з, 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 з такою хренью, то вам дуже повезло.
І навіть якщо от я знаходив таки з тим, то в мене на той момент не було емеральда. І взагалі я скажу, що легш, легше емеральд е, виміняти на, на пшеницю в того селяна, аніж його знайти. Його знайти практично нереально. Це, це щось неймовірне. Фу, опа. Дивіться, ми ж досить непогано тут все обшарили. Ух ти ж! Дивіться, скільки там желізки. Давайте піднімемося от таким методом. Чик, чик, так. Воу! Це що було? Це було щось дивне. Я ж настрашився. Так. Я дуже часто лякаюся. Ух. Дивіться, ну, чотири штучки. Ну, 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 ну. О, да. О, давайте по цій стіні поліземо. Це, це мені, як на мене, якраз вдалий, вдалий, можна сказати, хід буде. Якщо нам каміння вистачить. Так, ми вже майже добрались до вугілля. Чуть не впали. Я чуть не почав проклинати долю. Оп. Опа. До речі, ось оцю Rains Map, її назвати читерством не можна. Бо вона ж не показує вам ш... самий шлях, до речі, треба поїсти. Самий шлях, куди вам треба прямувати. Вона нам, вона вам просто показує саму точку. А от вилізти з печери. Вилізіть з печери, е, з якої ви там навіть, навіть приблизно не уявляєте, де той вихід. Як ви з неї вилізете? Ви з неї тупо отак е, по тій Rains мапі ви по ній просто так не вилізете. Це ж, це ж точно. Вона не показує точний маршрут, вона просто показує точку, що значно полегшує вашу справу, можна так сказати. <laughs> Що, стрибати треба, чи що? Так, о, все. О, желізка. Мені, до речі, подобається ця текстурка желізка, вона якась така приємна. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ну, ну що ж, нам прийдеться отако копати. Тако мені часто доводилось копати. О, дуже часто. Каміння кінчалося. От каміння кінчається, коли тобі не потрібно, от взагалі. О, і це взагалі не прикольно. Так, я не впаду, ні. Все окей. Так, ось ми вже навіть трішки каміння підібрали. І можна трішки побудувати. Вугілля ось це я навіть не знаю, чи збирати. Там, походу, якась печерка. Давайте до неї навідаємося. Що?
Що? Ну, велика печерка, нічого не скажу. Та, велетенська просто. От я більше не бачу. Давай, о, давайте ми дістанемо то вугілля і заодно перевіримо, чи на цій стіні ще є желізо. Оп. Оп. Оп, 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 оп. Ось. Ось і все. Хапаємо. До речі, ми вже половину свого... Мого, я вже половину свого попереднього рівня відновив, був якийсь там двадцять сьомий, маю вже тринадцятий. Ну, непогано. Але щоб я його знову не втратив. О! Дивіться, вугілля скільки. Як це, як це я його не, не помітив? Бо я нуб, та? Ну, можливо. Тоді будемо разом з вами вчитися грати в Майнкрафт. Оп. Ух ти ж. Оця ніченька, це так красиво. Ніч тут, до речі, надзвичайно красиво. Мені от подобається просто стояти і, наприклад, дивитися на захід сонця. Нехай він яким квадратним сонце це не було. <laughs> Але це красиво, дійсно. Хто, хто грав у Майнкрафт хоча б раз і хто хоча б раз бачив це видовище, його можна порівняти, мабуть, з, будь- з видовищем з будь-якої гри. Це правда. Так, і куди ж нам тепер? О, мостик. Давайте на цей мостик. Е, підем. Ем, так, стоп. Ага, ми звідти, ми вже... Тобто оту частину ми вже розвідали і погнали в цю. Я думаю, саме так ми будемо робити. Розвідаємо першу єдину частину. Звідти, ось сюди. Все розвідаємо і аж тоді підемо лазити по якихось печерах, які відходять вже від цього каньйону. От так буде саме правильніше, і ми позбираємо всі ресурси. Тьху! Ресурси. До речі, можливо, навіть е, доведеться повернутися, або принаймні поставити десь скриню, десь тут. Аби поскладати ресурси там на всякий випадок. Або просто, ну, щоб дурно вугілля не займало місця, але щоб це вугілля в нас вже було. Так, ага, у нас ж там вугілля, я бачу. М-м, ще треба. О, все, дістаємо. Ху. Темно, темно то як. Погнали далі. Кані... От я люблю ці каньйони, тут зразу все бачиш, бачиш всі ресурси, купа всяких печер. До речі, печери бувають настільки глибокі, що декілька серій в них лазиш і, і то не знаходиш той кінець довбаний. Вже, вже хоче, от хочеться знайти якусь класну довгу печеру, і ти її знаходиш, і ти вже проклинаєш все на світі, бо хочеш з тої печери вийти. От таке буває, чесне слово. І ти вже...
М, гарний тільки що звук був, гарний. Все гарно. Все файно. І зомбі не ричить. Все файно. Оу. Щось у нас... Вам не здається, що кірка якось надзвичайно швидко ламається? Я просто навіть не помічаю, як вона ламається. Капець просто. Так, давайте. О, звуки зомбі. Зомбі. Так. Ем, я думаю, нам знову треба відступ. Аби подивитися, що у нас тут за багатство всякі. Ага, ось воно. Павуків чую. Недобре це. Десь тут, можливо, якийсь спавнер або печерка є. Ем. Може просто то, що я вис... ну, близько вже до верху, і там всі тупо в... наспавнились. Навіть не знаю. Фіг його знає, чесне слово. Можливо, зараз попробуємо підкопати в бік. Можливо, щось дійсно знайдемо. Було, так... Було таке, що я дійсно рив по звукам і знайшов там чанку. Це було просто круто. <laughs> Але в мене якраз от я до чанки... <gasps> Дідько. До чанки зламав один блок. І що ви подумаєте, сталося? Ні, мене не вбили. Ні, я не потонув в лаві. У мене інструменти зламалися. Всі. Іронія долі. О. Потім. А друг якраз, ну, я, ну, по... на сервері грав. На своєму сервері грав з другом, і друг десь вийшов, і мені прийшлось власноруч підкопувати там ще пару блоків, щоб там хоч легенько покоцати тих всіх зомбі. А, воно зомбі. А павук? Свинка! Це просто клас. Свинка. Я ніколи тебе не забуду, моя свинко. У-у-у. Співаю я жахливо. Думаю, краще не варто співати. Оу, дивіться, ще є. А! Тупий гравій. Ну, я знаю, можна було факели поставити, ну, але фіг з ним. <laughs> Тепер поставили. Так, і куди ж ми далі йдемо? Куди ж ми йдемо далі? Ну, йдемо далі. Просто йдемо далі. Так. До речі, тут десь желізо було. А, воно там. А, от, от, воно там. Ох.
Ось так. Так. Оп. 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 Пам-пам-пам. Пам-пам. Хе-хе. Гарна імпровізована така драбинка. Кш. Мішає тільки. Так, і тут поставимо факел. Головне, щоб тут знов гравію не було, він просто не бісить вже. Ага, ось, тобто ось так от у нас, так. А ще трохи там, ну, щоб не тікало все. То нам того не треба. І влаштуємо тут малесенький привал. Поповнимо кількість факелів, там ще щось зробимо. Ну, словом, природно все. Так. Так, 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 так. Та заціптеся ви всі! Вже задовбали. Це про павуків. Вау-вау-вау-вау-вау. Стоп. Ну. Хм. Далеко досить кірка дістає. Я вже й замітив, що вона трішки зламалась. Влаштовуємо тут маленький привальчик. Так, аби зробити нову кірку. Це було би, до речі, непогано. Так, от у нас буде пічка. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Можливо, ми навіть це не зламаємо. Просто поставимо тут на рейнс-мапі точку. І все. І буде у нас такий, тут такий маленький... Ух ти ж! Дивіться, скільки ми желізної руди дістали! Це просто капець! Майже стак цілий. А вугілля... Та. Ну що ж, давайте зробимо таке дійсно одну скриньку. І розмістимо її десь тут. Ось це. І суваємо наші три стака вугілля, ось цю фігню. Не, от каміння хай буде ще. Ось так. Ось так от. А, м-м, давайте вугілля візьмемо. І зробимо наші чарівні палички. Нам палички потрібні просто капець. М-м, та, таки треба було трошки більше взяти. Ох, па, щоб паличок було більше. Ну окей. Поки у нас там плавиться. Броня у нас не дуже сильно покоцалась. Я думаю, нам варто сходити трішки он туди. Подивитися, що у нас там мукає, гавкає і... І ще щось робить. Ось. Так. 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 Ну, наскільки я бачу, наскільки я точніше нічого не бачу. Тут у нас нічого нема. Просто нічого. Просто взагалі нічого. Навіть якоїсь там бла-бла-бла.
От тільки оцей завал гравію, який можна прибрати, і за ним може бути схований магічний, магічна скриня. Хоча це мало ймовірно. Я б навіть сказав, що це нуль відсотків. <laughs> А з ним схований магічний... Магічне вугілля. Це просто магія. Скільки воно магічне. Так. Пам-парам-пам, па-пам-парам. Ух, желізка. Що ж, давайте це все викопаємо. І нехай воно все, нехай воно нас проклинає. Хо-хо-хо-хо. Так. Непогано. Ой, та досить же того вугілля, я вже желізо хочу викопати. Вже боюся. Зараз дійсно кудись прорию. Оце, власне, ті місця, про які я говорив. Дивіться, ми ще це, цю сторону не, не відрили. О, о, чорт. Ну, і скільки? Ну, майже цілий стак. Ви собі це представляєте? Це з єдиного ось цього місця. Я все вугілля вигрузив. Капець. Ну, до речі, желізка ми теж непогано знайшли. От би алмази так попадались, правда? Хоча якби алмази так попадались, були би то не алмази. Опа, побігли на нашу базу. Хоу, затягнулась наша серія на декілька секунд. І варто нам прощатися. До зустрічі, побачимось в наступній серії, а я вже бачу скелета, який буде моєю наступною жертвою. Оскільки ми вже закінчили все це, ми вирушимо по печерам. Не пропустіть, далі буде найцікавіше. Побачимось!